Брати і сестри, скажемо слава Богу. Я не знаю, чи ви всі проповіді запомнили, чи ні. Я кажу откровенно, я не можу всі проповіді запомнити. Но останню проповідь, яку Віктор сказав, я запомнив. <clears throat> Треба обновлятися, да? <clears throat> Треба обновлятися. І це серйозно. Треба обновлятися. Но давайте <clears throat> продлим немножко. Що для цього треба робити, щоб обновлятися? Обновлятися в Божій благодаті, обновлятися в силі, обновлятися в познанні Слова Божого. Що треба робити? <clears throat> Ми часто говоримо: о, колись було. І це не секрет. Некоторі читають Слово Боже, і я в тому числі, і говоримо: ибо ныне к нам ближе спасение, нежели в тот день, когда мы уверовали. А при розговорі говоримо, колись так було близько наше общення з Богом, так чувствувалася така радость, благодать. Сьогодні того нема. То як ми обновилися чи постаріли духовно? Не обновилися, тому що спасіння не ближе стало, а дальше. Нема тої ревності, нема того, що було раніше, і сьогодні треба обновитися, це серйозно. І то Віктор говорив, і давайте <clears throat> візьмемо для себе. Віктор для себе, а я для себе, і всі. Нам треба обновитися. Обновитися. Раніше в собрання ходили 100% всі люди, на молитву ходили. Сьогодні рідко утром на молитву дуже мало приходить. Обновилися, не обновилися. Тому, брати і сестри, собрання пропускаємо, обновилися, не обновилися. Тому давайте приймемо цей совет, який ми чули, Віктор говорив, щоб нам обновитися, приблизитися до Бога. Более ревностно служить Богу. Це наше обновлення. Це обновлення, як і Віктор говорив, нашого духа. Наш дух, друзі, воспрянуть Богу. Писання нам часом, і це читаємо, Слово Боже, де говориться в Слові Божому, особо читаємо Откровение. Вспомни, откуда ты ниспал, и покайся. А если не покаешься, приду и сдвину светильник твой с места его. Вспомни, з якого времени ти почав падать. Вспомни, з якого времени ти утеряв желание идти в собрание. Вспомни, вспомни, що тебе остановило, коли ти йшов і рівнував. Я говорю вам откровенно, не хвалюся. Я пару раз пропустив собрання в ці дні, особо молитви. І ви знаєте, я так уже заскучився. І думаю, якщо так нам привикнуть, ми будемо обновлятися. Но в обратну сторону, не обновляться, а може быть обрастать беспечием, равнодушием, ленностью. Сохрани нас, Господь, сохрани нас, Господь. Братья, сестри, я ще раз говорю, давайте запомним цю проповідь, яку Віктор говорив. Нам надо обновиться, нам надо приблизиться до Бога, нам надо возревновать о Боге, возревновать о святом хождении, а вместе с тем и прославление Бога, щоб нам не пропускати собрання наших, не пропускати золотого времени, яке Бог дав нам, щоб нам обновлятися. Служить Богу при полном благополучии, при свободі, друзья, дай Боже. Моє желание, ну я кажу, що ця проповідь дала мені тему, і я буду читати. То, що Віктор говорив, <clears throat> я буду читати. Апостол Павел обращается к Тимофею, 3 глава, такие слова другого послания. «Знай же, что в последние дни наступлят времена тяжкие». Ми це знаємо. Ми не тільки знаємо, ми це ощущаємо. І перечисляє признаки тяжести последнього времени. Тут говорить за все. Які будуть люди, яка буде ревність, все говорить. Но дальше читаю последние слова. Ты пребывай в том, чему научен. Ще раз читаю. А ты пребывай в том, <clears throat> чему <clears throat> научен, и что тебе вверено. Зная, кем ты научен. Апостол <clears throat> Павел, він написав багато послань. Писав, скажімо, до Коринфян, до римлян, до Галат, <clears throat> до Єфесян. І вместе з цим писав личности. Тимофею лично пише апостол Павел, лично единственному Тимофею, це служителю Божому, як треба поступати в церкві. А ты пребывай в том, чему был <clears throat> научен, зная, кем ты научен. Притом ты из детства знаешь Священное Писание. Це саме важное для всіх нас, і для взрослых, і особо для дітей. Ти із детства знаєш Священное Писание. І знать Священное Писание не тільки знать, но по ньому жити, по Слову Божому жити. Це наше обновлення, це наша наука. Притом ты из детства знаешь Писание, которые <clears throat> могут вразумлять тебя во спасении веры в Иисуса Христа. Все Писание богодухновенно и полезно для научения, <clears throat> для исправления, Для наставления и праведности, для, я добавляю, для обновления. Все Писание Богодухновенно. Для того, чтобы нам исправляться, чтобы нам освящаться, с детства знаешь Писание. И если мы с детства полюбили Слово Божие, читаем его каждый день, <clears throat> каждый день читаем, мы обновляемся. Давайте обратим внимание еще раз. Павел говорит Тимофею: а ты пребывай в том, <clears throat> чему научен, и что тебе вверено, зная, кем ты научен. Хорошо, если мы, батьки, научаем детей, если мы своєю жизнью дітям показуємо, як треба служити Богу, о чому ми також говорили в прошлое собрание. Коли ми дітям показуємо, що таке знать Писание, що таке поступать по Писанию. І каже дальше, все Писание богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления и для обновления. Поможи нам, Боже. Да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен. Наша, то есть цель апостола Павла, Тимофею говорить о том, чтобы быть совершенными. Це есть возраст совершенно, доколе придем все в полную, то есть мужа совершенного. Совершенство, друзья, приходить тоді, коли маленький ребенок хорошо питается, хорошо, скажем, і п'є, і слухає, усовершається, росте. Но той ребенок, який не питається, він не росте. Я не раз вам говорив цей примір. Дві жінки були в роддомі, родили синок одної і синок другої, родили вони. І через время, може через рік встрілись, де й одна до другої каже: слухай, це ж ми з тобою були вместе в роддомі. Ну да. Ну як твій синок? А вона каже: от такой. Не хватає в грудях молока, щоб і кормити. Росте. А твій, а мій закачала головою, не хоче питатися. От тобі й возраст. Нема росту, тому що не питається. Брати, сестри, якщо ми хочемо в самом деле обновитися, читайте Слово Божие. Побільше моліться Богу. Буде Бог робити свою роботу. А якщо ми будемо ждати, що Бог обновить нас, ні, без нашого труда, без нашого, то есть старання, все буде напрасно. Тому Павел каже, а ти із детства знаєш добре, то есть добре знаєш Священное Писание, могущее умудрать тебя. Умудряє Слово Боже. Слово Боже говорить, як поступать вдома, о чому сьогодні Сергійович говорив, як поступати жінки з чоловіком і як чоловіку з жінкою поступати. Тоже Слово Боже учить, усовершає нас, усовершає, якщо ми вникаємо в Слово Божие. Тому, брати і сестри, важно сьогодні приймати в серце то, що ми слухаємо. Дальше <clears throat> апостол Павел опять обращается к служителю Божию Титу. И вторая глава Титу говорит: ты же говори то, что сообразно здравого учения. Яка забота була Павла о молодому служителі Титу? Ти говори то, що сообразно здравому учению. І давайте будемо розсуждати, яке це здраве учення. Оказується, що є учення да нездравое. А він каже Титу: ти говори то, що сообразно здравому учению. І починає пояснять Титу Павел, что относится к здравому учению, чтобы старцы были бдительны, степенны, целомудренны, здравы в вере, в любви и в терпении. Обращай внимание обрати на старцев, учи их, чтобы они были степенны, чтобы они были целомудренны, здравы, це здравое учение. І не тільки старцам или старшим, да, чтобы старались также одеваться, как прилично святым. Если так каже Павел, то некоторые говорят, Бог на одежду не дивиться. Почему Павел предупреждає старцев даже, не наших молодих сестер, які можуть прийти, не обращая внимания на своє внешность, о чем сьогодні також Сергій говорив. Надо дивитися в зеркало, коли йдемо в собрання. Як ми оділися? Ми йдемо в Дом Божий, ми йдемо перед величие Божие, ми станемо перед Богом, і Бог учить, як треба одіватися. Павел повторяє, чтобы учили, то есть, чтобы старицы также одевались прилично святым, не были клеветницы, не порабощались пьянству и пьянству, учили добру. Старицы, старцы должны учить молодых добру, щоб як творить добро, а самі одеваться как прилично святым. Що вже говорить за молодих? Що заговорить за молодих? Если Павел обращает внимание на старцев, и они должны одеваться как прилично святым, тем паче молодежь, которая сегодня, друзья, выходит из рамок приличия. Читаю дальше. Чтобы вразумляли молодых, любить мужей, любить детей. И такое случается, друзья, що не учать, як любить дітей, а учать, як губить дітей. У тебе вже четверо, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як це так? Як це так? Та ти йому говориш ото, або йди, перев'яжи труби, і тобі буде хорошо. Учать Храни вас Бог, сестри та й брати, храни вас Бог от <clears throat> такой науки. Учить, як останавливать деторождение и принимать, як сказано, по своему мнению, чтобы вразумляли молодых, любить детей, любить мужей, любить детей. И это наука для старцев, для стариц особо, <clears throat> для стариц. Я вже вам розказував, може, хто-то не чув или забув. <clears throat> Приходить сестра до многодітної мами та й каже: "Сестра, це в тебе вже 8?" Да, сестра, да. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Що ж він думає? Він тебе не жаліє. І тому подобне. І сестра голову пустила, уныние, приходить муж, і вона давай йому там вичитувати, і в сім'ї зарождається распра, ссоры по этому ділу. Другая приходить через время, также стариця, та й каже: "Це в тебе вже 8, да. Считай, зараз ця теж буде <clears throat> критикувати". А вона каже: "Сестричка, слава Богу, да, в тебе дев'яте в дорозі, да, слава Богу, яке ми время живемо. Коляска є, пеленочки є, а зараз даже і другі пемперси і тому подобне. Слава Богу, сестра, що сьогодні Бог дав таке время родить і радуватися. Ми колись коноплі сіяли, на вертені прали, на жорнах мололи і рождали по 10 дітей і більше. Я 12 у мами, вона ще не була християнкою. Так було, друзі. Сегодня некоторые старицы учат, чему не должно быть, то нездравое учение. Павел каже, і ще раз говорю, ты говоришь, что сообразно здравому учению. Также дальше говорит, что еще относится к здравому учению, читаю ниже. <clears throat> Чтобы вразумляли молодых, любить мужей, любить детей, быть целомудренными, во всем поступать мудро, быть целомудренными, <clears throat> чистыми, попечительными в доме, добрыми, добрыми, покорными своим мужьям, да не порицается Слово Божие. Так учать богобоящиеся люди. Так Павел наставляє Тіта, що учить, як наставлять, як учить, як преподавать здравое учение. Дальше. Юношей также увещевай. Не минув и юношей Павел. Юношей также увещевай быть целомудренными. Во всем показывать себе образец добрых дел, учительство, чистоту.
Степенность, неповрежденность. Учительство чистоту. Сьогодні, друзі, наші молоді братики часто проповідують. Ми, як старші, як сказати, служителя, должны їх учить. Учить, друзья, чтобы они <clears throat> слово здравое преподавали, неукоризненное, чтобы противник был посрамлен, не мог ничего сказать о нас худого. Слово здравое, неукоризненное, чтобы противник был посрамлен, не имея что сказать о нас, то есть худого. Рабов увещевай также повиноваться то есть своїм госпожам. Сьогодні рабов нема. Сьогодні рабов нема. Но є начальники і є робочі для нас, для молодих особ. Слово Боже учить, учить, щоб ми знали, як поступати на роботі. Не прекословить, не сваритися, повинуватися і кротко исполнять нам уверенное діло или роботу. Це Слово Боже учить. Я ще раз говорю, це здраве учення. Читайте вторую главу Титу, яку я почав, і давайте будемо самі розсуждати, аналізувати себе, як ми поступаємо, як ми ісполняємо це здраве учення или проповідуємо. Слово здраве, неукоризненное. Рабов увещевай повиноваться своим рабам, угождать им во всем, не прекословить, не красть, не красть. Я думаю, що в нас нема злодіїв, але другий раз де-то можуть і проникнути. Не красть, но оказывать всякую добрую, добрую верность, дабы они во всем были украшением учению Спасителя нашого Бога. Украшення наше, коли ми правильно поступаємо вдома, коли поступаємо правильно на роботі, коли поступаємо правильно з окружаючими, це здраве учення, це украшення християнське. Тому, Боже, поможи нам так жити, щоб не було порицаємо Слово Божє. Це віруючі такі, це такі віруючі, і махне рукою. Якщо вже він спасеться, то і я спасусь. Брати, ми просто иной раз не розсуждаємо, що поноситься ім'я Божє за нас через наші поступки. Ибо явилась благодать Божия, Спаситель для всех человеков.
Отверну нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно, благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. Заметьте, милость Божия, любовь Божия отдал себя за нас, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. Сие говори, проповедники, сие говори, и сам поступай. Увещевай и обличай со всякой властью, чтобы никто не мог противиться тебе. І це треба робити, і обличать, і наставлять со всякою властью. Со всякою властью. Ну, а щоб ніхто не противився, є противники, але ми на їх не повинні обращать внимание, а защищать истину, говорить истину и по истине жить, по истине поступать, по истине проповедовать. Для всех говорю и для себя. Пусть нас Бог благословит. Мы будем благодарить Бога за сьогоднішній день, благодарить Бога за проповіді, які ми чули, і просить: Боже, дай нам способності обновляться, преображаться образ Христов и жить согласно воле Божией. Об этом молимся. Аминь.